Вітаю, час підбити підсумки інформаційного дня 21 грудня. Ви дивитесь програму «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Залишайтеся з нами, адже ми єдині у місті, хто розповідає про те, що інші приховують або ж бояться публічно говорити. Він не встиг створити сім'ю через російсько-українську війну. Біла Церква попрощалась з захисником Олександром Кошовим. 44-річний військовий був електриком-дизелістом польової лазні 4-ї танкової бригади. Помер від виразки шлунку 9 грудня. Відспівали воїна у головному соборі міста, а поховали на Сухоярському кладовищі. В останню дорогу Олександра проводжали рідні, близькі, побратими та небайдужі містяни. Вічна пам'ять та шана оборонцю.
Він хороша людина був, я ж говорю вам, хороший, трудолюбивий. Вот. Ну, то, що він був одинокий, звісно, без сім'ї. Ну так, був, ось недавно приїжджав віддихати, в відпуск його пустили. А бачите, а 9 числа вже вийшло, що немає його.
А хто в нього залишився?
Хто? Батько, сестра, брат, ну, всі племянники залишилися.
Минулої ночі у Білоцерківській громаді було неспокійно. За інформацією міського голови, ворог атакував ударними безпілотниками. Внаслідок падіння уламків загорівся один зі складів місцевого підприємства. Жертв та постраждалих немає. Як зазначає ДСНС Київщини, пожежа охопила 1500 квадратних метрів, пошкоджені автомобілі та вибиті вікна і стіни чотириповерхової будівлі. Гасили вогонь 39 рятувальників за допомогою 7 спецмашин. Обласна прокуратура вже розпочала розслідування. На Білоцерківщині до 3 років засудили чоловіка, який бив та катував племінників і зберігав наркотики. Як повідомляє обласна прокуратура, в одному з сіл району у вересні зловмисник завдав 6-річному хлопчику понад 10 ударів руками по голові. Перебуваючи в нетверезому стані, він штовхнув дитину на ліжко і почав душити. Далі підняв малечу за комір, жбурнув його на підлогу та вдарив ногою по тулубу. Після того нелюд не зупинився та підняв і кинув на 8-річного брата, який лежав на ліжку. Старшого племінника кривдник двічі вдарив по голові. Наразі засуджений перебуває під вартою.
Національне агентство з питань запобігання корупції 10 грудня цього року відкрило публічний доступ до реєстру декларацій. Він був закритим з початку повномасштабної війни. Тепер посадовці та службовці державного чи муніципального рівня мають до 31 січня 2024 року відзвітувати про статки одразу за 2021 та 2022. Наразі декларацій про статки міського голови Білої Церкви та усіх його заступників, окрім Олега Усенка, ще немає. Натомість, з-поміж 42 депутатів міської ради розповіли про свої доходи лише 19. Серед них Юлія Місевра, Андрій Король, Ольга Нагорна, Олександр Балановський, Юрій Петрик та інші. З 27 членів виконавчого комітету доходи показали всього дев'ятеро. Що серед задекларованого майна, автівки, нерухомість, земля, готівка є у наших можновладців, про це ви дізнаєтесь у новому році на нашому телеканалі. Тож слідкуйте і не пропустіть. З нового року в Білій Церкві підвищаться тарифи не лише на ритуальні послуги будинку урочистих подій, а й ЖЕКу номер 1 та 6. Відповідні оголошення помітили містяни у себе на під'їздах та обурюються цьому в соцмережах. Наш телеканал звернувся до ЖЕКу номер 6 за роз'ясненнями. Як запевнила начальниця юридичного відділу Альона Ковбасюк-Боброва, це пов'язано зі збільшенням розміру мінімальної зарплати, вартості електроенергії та послуг підрядних організацій. Відтак, за її словами, ціна на послуги їхньої контори зросте від 20 до 30% в залежності від будинку. Детальніше у коментарі.
По новому закону про житлово-комунальні послуги 2 роки тому назад були укладені на кожен багатоквартирний будинок договір про надання цієї послуги. Тобто кожен будинок має свою ціну за один квадратний метр. Ціна закладувалася, виходячи із мінімальної заробітної плати, яка була встановлена на 1.1.2021 року. Сьогодні в нас, слава Богу, 21 грудня 2023 року. Всі ми знаємо, що згідно закону про державний бюджет на 2024 рік, з 1 січня 2024 року буде піднято до 8 тисяч гривень. Ціна за один квадратний метр житлової або нежитлової площі в багатоквартирному будинку складається з 11 компонентів. Три із них – це технічне обслуговування ліфтів, придбання електричної енергії для місць загального користування і для роботи ліфтів, а також санітарна обробка – це ті організації, які ми платимо кошти. А всі решту 8 позицій – це заробітна плата наших працівників. Це щоденна їхня робота і щоденна їхня праця. Ми не можемо їм не платити цю заробітну плату, і тому ми вимушені піднімати вартість ціни на послугу.
Натомість білоцерківці з таким рішенням не погоджуються та не стримують себе у коментарях.
Ви що там, дахом поїхали? А що ЖЕК робить? Яка функція? Гроші збирати?
А нафіга піднімать мінімальну зарплату, коли слідом за нею всі послуги теж піднімають свою вартість? Такий собі замкнутий круг.
От в нас, мабуть, звичайний народ, мажори, немає куди гроші дівати. Такі зарплати.
Їм мало грошей на зарплату, невідомо нащо вони геть треба, нічого не роблять, тільки дворник від них, кришу не ремонтують, козирки над під'їздом падають, на них ростуть кущі, в під'їздах ремонту не дождешся.
Неодноразово в інтернеті з'являлись відео, як представники ТЦК видають повістки у спортзалах, ресторанах та інших громадських місцях. Як пояснив начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо, це не є порушенням закону. Дивним виглядало б, якби у відділеннях лікарні травматології. Цитую: якщо власники громадських закладів не заперечують, то представники ТЦК можуть провести там заходи з оповіщення громадян, які можуть підпадати під мобілізацію. Як до цього ставляться білоцерківці, пропоную послухати.
Погано.
Негативно.
Ну, в кого ви спитали? Ну, погано, звісно. Що там хорошого?
А ваша думка яка?
Негативно.
За.
А чому?
А тому що там скоплення, там чоловіки, там все. А що на вулиці ловить поодиночки оце? Я вважаю, що краще так. Де більше народу, де більше мужчин, може. Ну, може, якось так. Може, я не права, але я вважаю так.
Отрицательно.
А чому?
Ну, потому что люди должны сами хотеть этого, хотеть идти, понимаете, на войну. Сами военные говорят, что це не дуже хорошо, когда таких людей, які не хочуть, забирають на фронт. Люди повинні бути вмотивовані. Отак.
Дякую. А ваша думка яка?
Ну, я теж отрицательно. Но есть службы, которые этим занимаются. Там підприємства и, ну, та же міськрада. То есть, ну, должно быть все так, ну, організовано якось.
Повістки, що треба давати, ну так, звісно, сразу ні. Я категорично проти, щоб їх так давали, вручали ці повістки.
Не выдавать и заканчивать войну. Людям уже это надоело. Это не война, а какая-то неразбериха.
А як ви ставитесь до вручення повісток у спортзалах, ресторанах та розважальних центрах? Яка?
Неправильно это.
А чому?
Ну, потому что неправильно.
Про це мають попереджати, а не так просто вилавлювати людей, так сказати. Був випадок один раз, що у моєї найкращої ліпшої подруги У неї брат сліпий на одне око, і йому дали повістку. Ну яким це чином?
Положительно. А чому? Ну, потому що хлопці і мужики должны защищать свою державу, а не ховатися по ресторанам, по спортивним. Хай ходять в зали, качають. Ось у мене внук вчиться в Києві. Він ходить, это, качає эти, потому що він каже: "Я за последний курс магістратури, я должен йти в окопи, я должен себе готувати". Поэтому він ходить в спортзал, він бігає на стадіоні, він все робить для того, щоб бути фізично підготовленим.
У молодіжному центрі відзначили переможців щорічного фестивалю малюнку «Білоцерківський зимовий спорт». Мета конкурсу – популяризувати заняття на снігу або льоду, а також згуртувати дітей у творчій атмосфері. Роботи подали майже 100 учасників. Це учні шкіл, вихованці ДЮСШ, гуртків та клубів за місцем проживання. Серед кращих Марія Гребініченко, Олександр Ольшанський, Дарина Давиденко, Вікторія Алейнік та інші. Усіх нагородили медалями, грамотами та подарунками.
Ми визначили переможців у двох категоріях. Це був звичайний малюнок і цифровий малюнок. І категорії були від 6 до 10 і від 12 до 15 років. І ще в нас були сьогодні відзначені три переможці глядацьких симпатій. Хтось намалював ковзани, хтось санчата, хтось на лижах каталися біля Замкової гори на річці, і на ковзанах на льоду. Кожен, що бачив, той малював, як він бачить цей спорт. Дітки всі надзвичайно творчі, талановиті, і було дуже важко вибрати переможців. Вони молодці.
Гра не варта свічок. Цей вираз пішов від картярів, які говорили про незначний виграш, який не окуповує вартості свічок, що згоріли під час партії. Але минулого року українці переосмислили їх значимість, адже гостро потребували світла під час блекаутів або для обігріву воїнів в окопах. Як виготовити штучне світло в домашніх умовах, пропоную подивитись. Термометр, мікрохвильовка, віск та ароматизатори – все це вже понад півтора року використовує для виготовлення свічок білоцерківчанка Олена. Жінка почала займатися пахучою справою, адже хотіла відкрити для себе щось нове. Їй так сподобалось, що зробила вже 750 виробів, не враховуючи окопних, які відправила на фронт. Каже, справа досить специфічна, бо потребує дотримання правил, таких, наприклад, як температурний режим та пропорція.
Я створюю дуже багато різних видів свічок, дуже різні матеріали. В основному використовую рослинні олії, тому що зазвичай ми звикли купувати в магазинах на полицях свічки, які з парафіну.
А парафін – це нафтопродукт, і я за екологічність. Є різні види гнотів, і я використовую бавовняний для того, щоб іменно було м'яке світло. Взагалі я виливаю партіями, тобто я маю підготуватися до цього процесу. Я дуже люблю від моменту закупки до залити, до запакувати. Все це займає достатньо часу, але коли я вже підготовлена, я за півдня роблю там ну, максимум 28 виробів.
Свічки Олена створює двох видів – декоративні та масажні. У залежності використовує соєвий чи пальмовий віск, час виготовлення може варіюватись від 5 хвилин до 12 годин. Останній порошкоподібний і показує, як з нього зробити штучне світло.
Нам просто потрібно його засипати у баночку. У нас є гніт. Гніт для таких свічок потрібен уже з воском пропитаний, того що ми її просто вставляємо. Відрізаємо нам необхідну кількість. Ця свічка вже готова, її вже можна використовувати та підпалювати. Коли вона буде горіти, віск навколо буде поступово плавитися. Потім потрібно просто вийняти гніт, поставити новий і просто досипати постійно віск і все.
Така насипна свічка може горіти до 10 годин. Також з легкістю кожен може створити полум'я із натурального воску, вощини. Усі матеріали, стверджує кендлмейкерка, можна придбати як у спеціальних магазинах, так і в інтернеті.
Їх дуже класно іменно з вощини зараз палити, тому що коли простудні захворювання, це полегшує дихання. Але є таке застереження, що хто має схильність до алергічних реакцій на саме бджолині ці з пасіки продукти, то не рекомендується. Якщо соєвий віск, то він абсолютно безпечний для всіх.
Пластину розділяємо на дві частини, беремо гніт, який підходить по діаметру, та скручуємо. І ось натуральна свічка готова та слугуватиме до 2 годин. Майстриня розповідає, нині у тренді масажні вироби, які не лише смачно пахнуть, а й корисні для тіла.
Вона відрізняється від інших свічок тим, що містить олії. Я додаю сюди три олії. Це олія бабасу, це горіх в Бразилії, олія кокосу всім відома, її навіть всередину споживають. І олія ши, це вітамін А Е, природній. Як використовувати її? Ми її маємо запалити, вона повинна погоріти. Якщо для рук, достатньо кілька хвилин утворити тільки кілька капель. Якщо для масажу тіла, там вже потрібно, щоб 30 хвилин. От зараз якраз утворилася в нас олійка, її можна використати для рук.
Давайте спробуємо.
Пробуйте. <laughs> Пробуйте. Температура безпечна, тут 50 градусів, нормально для шкіри рук.
Не гаряче, ні.
Смачно пахне.
Свічкарство, як і будь-який інший вид хендмейду, досить затребуваний в Україні. Особливо попит зріс минулоріч під час блекауту. Але, як бачимо, виготовити штучне світло можна й самому. Варто лише мати час та бажання. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Більше актуальної інформації ви можете завжди знайти на наших сторінках у соцмережах. Тож закликаю вас підписатись на них та поставити вподобайки. А якщо ви володієте резонансними новинами або інформацією про байдужість міської влади, телефонуйте нам у робочий час по телефону 068 905 06 26. Бажаю мирного вечора та ночі.